Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом, як в домашніх умовах засолити, замаринувати отаку от прекрасну чудову червону рибку. У мене тут грам 300 такої рибки. І що мені потрібно? Цукор, отакий от рисовий оцет 3% і <clears throat> гімалайська отака от розова сіль. Тут у мене суміш розової і білої морської солі. Значить, скільки чого додати? Потрібно на 300 грам рибки, десь приблизно чайну ложечку цукру, чайну ложечку рисового оцету і стільки ж морської солі. Все сюди додаємо, натираємо рибку. Я взяла такий от контейнер, накрию його кришкою і поставлю в холодильник, ну, буквально на 2-3 часа. Можна залишити на ніч, нічого з цього не буде, рибка буде ще тільки смачніша. Все додаємо. Подивіться, ось і все. Я додала все те, що вам назвала. Отут от зразу такий утворюється сік, маринад. От, виходить, рибка неймовірно смачна в такому маринаді. Так що готуйте, користуйтеся моїм рецептом, я надіюся, вам сподобається. Обов'язково беріть тільки ті інгредієнти, які я вам назвала, тому що <clears throat> звичайною соллю не буде такого ефекту, ну і, звичайно, звичайним оцетом теж не буде такого ефекту. Попробуйте отак от приготувати. Бажаю вам всього найкращого. Думаю, не варто вже показувати, <laughs> як вона виглядає. Все одно камера смак не передасть, але повірте, що це дуже смачно. Бажаю вам всього доброго, до нових зустрічей. Будьте здорові, всім пока!